Монашок та монахів Конгрегації Пресвятої Родини, яка виникла на прохання Діви Марії.
Ті три роки перебування в монастирі утвердили в мені віру велику, вселили надію і побільшили велику любов до Бога, навчили мене більше любити Бога і пізнати Його, і усвідомити те, що пройде деякий час, і я стану Його справжньою нареченою, нареченою Ісуса.
Я, сестра Анна Галина Білянська, обітую Господу Богу в Тройці Святій Єдиному, убожество, чистоту і послух у згромадженні появи Пресвятої Родини. Обіцяю перебувати в цьому згромадженні на протязі одного року. В цьому мені, Боже, поможи в Тройці Святій Єдиний, за заступництвом Пречистої Діви Марії, опікою святого Йосифа і молитвами всіх святих. Амінь.
Знаєте, три роки – це і не такий дуже великий час. Деякі святі місця, місця з'явлення потребували багато більше часу, щоб себе повністю, так би мовити, оправдати. Я бачу, що до Джублика церква ставиться багато прихильніше зараз, ніж два роки тому чи три роки тому. І це мене радує. Як, звичайно, євангельську засаду, яка відома всім, що дерево слід оцінювати за його плодами, як плоди добрі, то і дерево здорове. Я тут бачу більше добрих плодів, як поганих.
Koľko máš rokov?
вісімнадцять, буде дев'ятнадцять.
A prečo si sa rozhodla prísť do Žublíka, do monastýra žiť? Do rehole teda, do bratstva?
Чому вирішила прийти в монастир жити?
Тому що мені тут, по-перше, напевно, Матір Божа мене вибрала. І мені тут є добре. Хочу служити Богові.
Євдокія в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ти є кандидат до монастиря, одночасно і працюєш на будівництві. Як, як ся чуєш, чи, чи тобі ся подобає таке, такий спосіб життя на будівництві в монастирі?
Так, подобається дуже. То є. То роблю не для себе, а для Бога я роблю.
І Сина і Святого Духа. Амінь.
За недовгий час будете, будеш тут жити, в цьому монастирі.
Mm.
В цій будові.
Mm.
Та надіюся, що ми всі будемо жити, не тільки я. І отець Атанасій, і браття.
Mm.
Найвищий проблем? Мало нам людей допомоги в монастирях. Треба нам нових покликань. Не wiem, як покликання буде по-словенську. Покликання, поволань по-польську. Треба нам. Треба нам кня... Просим. Та, треба нам князів, за... монахов, а монахинь.
Звичайно, що життя в монастирі воно не є легке, але постійна молитва, постійна злука з Ісусом, роздумування над Його страстями, воно допомагає витримати. Коли просто подивишся на розп'ятого Ісуса, то дуже дає силу витримати в тому доброму до кінця, незважаючи ні на що. Приймати ці терпіння просто з радістю і віддавати її в руки і в рани Ісуса.
На, на początku objawienia Najświętszej Bogorodzicy zadałem było takie pytanie do Maryi через wizjonerek, że kto będzie zajmował się tym wszystkim, co tu trzeba budować. I odpowiedź była, była taka: ja będę kierować, to jest Maryja, a wy będziecie budować. Nie mamy sponsorów ніяких. Tylko dwadzieścia sześć dwadzieścia siódme число każdego miesiąca. To jest nasz sponsor. <laughs>
Дорога молоді, дорогі діти, це є велике завдання для всіх вас. Божа Мати Марія показує нам дорогу до Ісуса. І Ісус говорить, що ми маємо зростати, маємо рости дійсно.
І я дякую Богові, що я маю змогу перебувати тут з ними, бавитись, сміятись, навіть те, що дівчинка Оленка, якій було явління Матері Божій, яка подає мені цей чи інший компот, чи будь-яку річ, яку я її попрошу. Я дякую Марії за те, що маю мати таку змогу, е, маю можливість бути присутнім тут з тими дітьми і бавитися.
Чому ми би мали Бути однакові. Чому би взяти то як приклад, що всі курять, я мушу курити. Палять травку, я мушу теж. Це не є дорога, яка показує, що попросту так треба поводитися, і, і от я е, щось досягну. Не. Дорога до того, щоб бути великим, щоб щось досягнути в житті, це є розвивати таланти, які Господь Бог дав.
Я думаю, що майбутнє Джублика залежить від нас, тобто від тих монахів і монахинь, які тут проживають, і щоб ми намагалися кожного дня все більше і більше і дуже багато нести людям то правдивого Бога, то правдиву любов, щоб люди, їдучи до своїх домівок, несли людям то світло, яке вони отримали в Джублику. І думаю, що в майбутньому, проживаючи своє життя, люди будуть задоволені, і то і ми разом побачимося в небі.
Oto jest krzyż, który u nas krwił dwa lata, dwa roki.
Tu krvou potil, alebo...
Ta, ta, ta. Ciekła krew z rąk, a o tam jest.
Áno.
Po rukach, po, po plecach.
Hm.
Robiliśmy ekspertyzę
Mhm.
we Lwowie. I jest napisane, że po krzyżu tecze krew. Jest element krwi w, te, w tym, co tecze po tym krzyżu.
Že to, že to, že to je krv, že sto,
Tak.
Mhm.
čiastočka krvi.
I ista krew.
Mhm.
To mamy na dokumentach zadokumentowane na dany czas.
Mhm.
Znaczy, my, my chcieliśmy zrobić figury z kamienia, z mramoru,
Mhm. Áno.
z granitu. Ale Bogorodzica odpowiedziała nie, mają być z drzewa, jakie jest najtwardsze na Ukrainie.
Najtvrdšie drevo na Ukrajine.
Mhm.
I wtedy my znaleźliśmy w Stryju, miasto jest takie na
Áno.
Strej.
Lwowie, ta, tam znaleźliśmy dub, taki stary, zdrowy. Ludzie nam go podarili dla, dla tego, dla wygotowienia tych figur. I w Mukaczewie, to u nas na Zakarpaciu, skulptor, którego ukazała Bogorodzica, robił te dwie, dwie figury. Pierwszą robił, ro, robił Maryję.
To
Za, za rozkazem wszystko, kiedy coś było niejasne, przy, przyjeżdżał i pytał u dzieci, jak ma wyglądać. I kiedy robił, to jednego dnia, kiedy już z, dochodziła do końca robota nad, tym, nad tą skulpturą, mnie zatelefonował i każe: ojcze, czy wy, czy wy wierzycie w cuda?
Чи ja, czy ja wie, czy wierzę w zazraki, ta.
Чи zazraky.
Каже, nie byłbym kniazem, <laughs> prawda, że jeżeli bym nie, nie wierzył. I wtedy on skazał, kiedy pracował nad sercem Maryi, na, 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 serce, na serce Maryi pojawił się krzyż.
Ну, якщо подивитися, сам дуб, у нього пасми йдуть рівно. Всюди рівно. Там, де нема сучка, там рівно йдуть пасми. І от, наприклад, от тут іде рука, де, де, де плащ, прямо йдуть пасми вже під, під дубом. І там нічого не було, отака рівна поверхня. А коли углубився на ту глибину, воно вже там було. Воно там було вже сто років, або не знаю, скільки тому дубу було, всередині. А такого не буває у, у, в дереві, щоб от під ним за сантиметр ниже якась там е, форма є, а зверху нічого нема. Оце я об'яснити, чесно кажучи, не можу. А, а воно так було, що отут тут рівний пасма, а через два сантиметри ниже, глубже, там уже був той хрестик.
Треба зараз буде Антоній взяти, піднести
Знімайте Віфлеєм. Посіяй мирове світ разума, небо їм же звізда служащая, звіздою чахуйся.
Повіще нам, пастирьове, що сте виділи, що вам ся так на півночі стадо розбились, виділись ми дитя красно й нарождено в Віфлеємі, а то же вам по дитяти, там то провідав же вам ся й во Віфлеємі, Христос народив, ангели співали, най вознаймовали, вже ся Христос народив.
Дякуємо вам за ваші дари, що стеся із нам приготовили.
У вас такого немає, правда?
І мами, мами, і у нас так ходять.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло світові світлом розуміння. У ньому ті, що зорям служили, зорі навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі. Хочу всім побажати, щоб в цей вечір новонароджений Ісус прийшов до кожного з нас і засвітив то світло від зорі, про яке співаємо в тропарі на Різдво, щоб ми справді щиро хотіли служити Богові не на словах, а своїм життям, своїми вчинками, своїми ділами, щоб старалися докладати всіх зусиль, аби на першому місці в нашому житті була воля Божа, а вже потім наші бажання, наші думки, наші слова і наші почуття.
Пісню заспіваймо, Христа вітаймо.
Ісус сам сказав: прийди і подивися. Я раджу не дуже критикувати заздалегідь і не дуже хвалити заздалегідь, але запросто прийти у цей, так би мовити, дуже скромний ще куток України, де нема ніяких дуже умов для паломників, камінь, вода, ліс, дуже часто дощ або горяч. І з таким настроєм покути, витривалості побувати на тих богослужіннях, приступити до святих тайн і скласти свої враження.